Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і я хочу вам показати такий сорт винограду, як Преображення. Ну, щоб я побачив в ньому щось таке вау, як то кажуть. Ні, ні, ні. Це є на півдні вау. У нас в Західній Україні він не є такий продуктивний, як там. Ось так воно. <clears throat> Ось показую вам, які ягоди. Є, бачите, і дрібненькі, є і трошки більші пальчикові. Він вже майже пов-, майже повністю достиг. Оце гронко маленьке тут сто відсотків достигло. Набрало такий окрас. Є невеличкі проблеми, потрібно, е, придумувати, як аби гр-, е, ця ніжка, яка тримає гроно, не перегнулась. Якщо перегнеться, не буде п-, поступати харчування, сік, і гроно загине. Немає багато сильно грон. Ось бачите, яка ягода. Частину я сьогодні зрізав, два чи три грона всього-навсього, але завтра ще зріжу. Отож, потрібно вам щось показати. Бачите, це гроно ще, мабуть, має повісити, бо ще воно не набрало окрасу. Зараз ми перейдемо на інший бік. Ну тягне він стільки врожаю, не тягне в Західній Україні. Це не південь. Там він, да, вау, Преображення. Робоча лошадка, як вони ще кажуть, коник їхній працьовитий. У нас ні. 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 І лоза, бачите, навіть ще тільки воно думає, колись може буде визрівати. Поки що ні. Такі гронка маленькі. Ну немає навіть, дивіться, навіть грон таких немає, як у них там показують. Для таких вау грон великих потрібно тепло. У нас його немає. Через те він, о, дивіться, який тонесенький пагін, на ньому є врожай. Ну, хіба то сильний там врожай? Я б, я б не сказав, я б не сказав би, що то є сильний врожай. Ще й заморока, потрібно пляшечки вдівати такої. Я придумав пляшечки, аби не перегинався. Хтось по-іншому то придумує. Ось. Бачите.
Гроно, а ягода так собі. Ось вам Преображення в Західній Україні. Це Дубно, Рівненська область. Середина Рівненської області, більш південніша. Ось гроно, бачите, яке воно там. Сильно третє плодоношення це в нього в мене. Сильно великих ягід чи грон він ні разу не показував. Ось так. Правда, гроно гарне. На ринку воно привабливе. Купцям то подобається. Люди бачать таке жовто, жовто-червоне. І вони таке хочуть. Ну так, візьмемо зараз якусь ягоду. Думаю, яку ж то взяти. А візьмемо ось цю. І візьмемо ось цю. Дві ягоди і провіримо її, що вони покажуть по цукристості, по цукру. Бачите, ніде. Лоза не визріла. Ніде. На п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, ягоди розрізані. Величина з п'ятьма копійками. І беремо сік. Бачите, чотирнадцять цукру всього-навсього набрав. Листок його ось так виглядає. Ось. Така рожева плодоніжка. Ось. Ось його листок. Ось лоза, бачите. Ну, якось так, друзі. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.